Це автовокзал «Північний». Тут чекає на приміську маршрутку до села Сулимів Назар Ярошенко. Хлопець не вакцинований. Аби їхати маршруткою, здав тест.
Чому я проти саме в транспорті? Тому що є такі люди, як я, які поки не наважуються вакциновуватися. От, але все рівно вони повинні їздити в транспорті, а робити тест кожних 72 години якось не дуже. Я не радикальний антивакс і не радикальний за вакцинацію. Просто намагаюсь бути якби виваженим в своїх рішеннях.
На автовокзал приїхала і Ярослава Рудь. Жінка їде в Золочів, показує сертифікат про вакцинацію.
О, сертифікат, так, про вакцинацію. А, так. Ого.
А я так думаю, що треба пускати з сертифікатом, бо за те, що людей багато дуже хворіє і багато вмирає, ну то інакше як вийти з положення.
Необхідні документи у пасажирів перевіряють правоохоронці.
Ми ж можемо кожного провірити пасажира. Той має десь там в сумці, той має десь там заховав ще, той має не має сертифіката, має дві цих довідки, що він вакцинувався. Ось таке у нас поки. Але зупиняє поліція і провіряє. Наше завдання як? Сидячі пасажири, маски, щоб всі мали, нагадувати їм.
Питаємо, ну, але ти ж не будеш лізти в кишеню, перевіряти, чи має людина, чи не має. А тим більше автобус їздить на село, ну в селі більша половина людей не сертифіковані. Розумієте? А кожен має потребу їхати в місто. Дію дуже багато показують. Та, самі заходять і, наприклад, показують.
Ці заходи, які приймаються, вони скеровані на те, щоб все-таки переконати людей, що потрібно вакцинуватися, бо іншого способу захисту немає. Як це відобразиться на бізнесі, це інше питання. Я думаю, що якщо приймаються такі заходи органами державної влади, має передбачено бути певні компенсаторні механізми, які би дали можливість жити бізнесу.
Через нові обмеження кількість пасажирів у маршрутках може зменшитися, каже голова Асоціації перевізників Львівщини.
Ми робили певні дослідження минулого тижня, і серед перевезених пасажирів за день на одному із маршрутів приміських вакцинованих людей, які було перевезено, склала 40 чоловік. Це практично не привезти в касу підприємства нічого.
Обмеження діють не лише в маршрутках, а й в приміських поїздах. Правоохоронці можуть висадити пасажира, якщо в нього не буде сертифікату про вакцинацію, довідки про одужання або негативного ПЛР чи експрес-тесту.
Питання контролю за цим покладається на Головне управління Національної поліції у Львівській області, покладається на Західне міжрегіональне управління Укртрансбезпеки і на управління транспорту. Тобто кожна служба сама окремо, в залежності від своїх сил і засобів, зобов'язана це перевіряти в звичному режимі. Відповідальність несе пасажир. Тобто перевізник зобов'язаний виключно нагадувати, інформувати.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.